Вітаємо в ефірі програми «Їзда та кохання». Сьогодні ми проведемо таку несподівану літературно-спортивну веломандрівку, наш велопрес-клуб. Радо запрошую всіх бажаючих та охочих приєднатися до популяризації здорового способу життя. І не лише за допомогою цікавих сучасних знань, а й за допомогою літературної творчості. От ми поєднуємо принаймні два в одному компоненти сучасного життя. Асоціація велосипедистів Києва, вона розміщує на своєму ресурсі багато різних цікавих матеріалів. От, і хочу звернути увагу на такий матеріал «Пам'ятка під час руху на велосипеді». Ну, я зараз не буду тут показувати різні картинки, а своїми словами скажу головну думку, що коли лунає мобілка, а ми за кермом, то маємо не відволікатися, навіть якщо з Нобелівського комітету вам зателефонують і пообіцяють Нобелівську премію миру, ну це так, я трошки жартую, от, все одно не відволікайтеся, проїдьте до своєї мети, до своєї кінцевої чи проміжної зупинки, а потім телефонуйте до Нобелівського комітету і все. Тільки не під час їзди, коли ми за кермом. Тому що від тихої їзди, коли мовчить мобілка, залежить наше насправді здоров'я і життя. Це вже так без гумору, цілком серйозно хочу сказати. Тому що сьогодні дуже важливо відчути, знаєте, під час їзди на велосипеді, відчути той настрій, той смак життя, коли ми безпечно, цікаво і емоційно позитивно, ну, відчуваємо те, що бачимо навколо, і в цьому нам допоможе цікава літературна історія від нашої гості ефіру, пані Юлія Петрухно, бібліотекар майбутнього, сучасна авторка-письменниця. Вітаємо вас, пані Юлія.
Вітаю.
От історія про рекламу, про кохання, знаєте, я одразу про велосипеди подумав, ми не будемо ніякі велосипеди рекламувати, головне, щоб, тільки так скажу, щоб він був безпечний, позитивний, і щоб той, той з нас, хто за кермом був, був людиною адекватною і, ну, просто розумно поводився, не відволікався на мобілку. Це перше правило. А тепер ми послухаємо ту історію про рекламу та кохання, і коли будемо їхати на велосипеді, вже на мобілки ми відволікатися не будемо, тому що у нас будуть серйозні думки в голові. Будь ласка.
Дякую.
Фальшива реклама, справжнє кохання. Любов Константинова в свої тридцять два роки була успішною жінкою. В неї був власний салон краси «Еліт» в центрі міста. Але ж вона не тільки була власницею цього салону, але й працювала там манікюрницею. Колись вона саме з цього почала свій власний бізнес. Їй подобалась ця робота, адже манікюрниця – це не тільки фахівець нігтєвого сервісу, але й жіночий психолог. Дуже часто її клієнтки приходили не тільки зробити манікюр, але й щось розповісти, порадитися. Скільки ж цих історій вона почула, хоч книжку пиши. Але нещодавно з самою Любов'ю відбулася історія, яка зустрічалася їй тільки в книжках. Одного дня після роботи вона листала новини в Інстаграм. Раптом вона побачила рекламу інтернет-магазину з продажу товарів для салонів краси «Інстаб'юті». Великий вибір, низькі ціни, знижки на майбутні покупки. Це все дуже зацікавило Любу. Тому вона відразу зробила замовлення та внесла предоплату. Пройшов деякий час, але замовлення Любов не отримала. Почала дзвонити. Отримала відповідь від автомата: такого номера не існує. Писала на електронну пошту, все марно. В інтернеті теж такий магазин не знайшла. Як не прикро, але вона стала жертвою шахраїв. Константинова, ти зовсім з глузду з'їхала. Як можна бути такою довірливою? Олена, найкраща подруга Люби, завжди називала її по прізвищу, коли була на неї зла. Люба тільки зітхнула у відповідь. Гаразд, допоможу тобі. Пришлю тобі спеціаліста, він відразу знайде цих шахраїв. Залицяльник? Посміхнулась Люба. Ні, цього разу просто друг. Олена, тендітна білявка з сірими очима, дуже подобалась чоловікам, тому в неї завжди було багато залицяльників та друзів. Вона також, як і Люба, працювала манікюрницею. Гаразд, буду очікувати твого друга. Доброго дня, Любов Константинівна. На порозі квартири Люби стояв той самий друг Олени. Не Константинівна, а Константинова. Не люблю, коли плутають моє прізвище та по батькові. Процідила крізь зуби Люба та додала. Проходьте до кімнати.
Дякую. До речі, мене звуть Андрій. Дуже приємно, ледве посміхнулась Люба та нарешті роздивилась свого майбутнього ряту... рятувальну... вибачте, рятувальника від шахраїв.
Рятів, рятував.
Андрій був невисокого зросту, брюнет з чорними очима та білою шкірою. Ось тобі спеціаліст, розочаровано подумала Люба. Мабуть, тільки в шахи грати. Андрій теж оглянув Любу. Красива, але дуже самозакохана гордячка, зробив він свій висновок. Розповідайте, в чому проблема? Олена мені говорила про інтернет-шахраїв. Так, це правда. Андрій уважно вислухав Любу та почав працювати. Розслідування йшло дуже важко. Люба постійно сумнівалася в професійності Андрія. Він відчував це відношення та дуже нервував. Що може бути гіршим, ніж показати себе непрофесійною людиною перед цією самозакоханою дівчиною? Ні. Я повинен зробити якнайшвидше, подумав він та ще більш занурився в комп'ютерні надра. Каву або чай будеш? Раптово він почув голос Люби, який повернув його до реального світу. Що? Аж здригнувся він. Каву або чай будеш? Повторила Люба та приємно посміхнулася. Чай, будь ласка. Люба пішла на кухню готувати чай та каву та за звичкою включила свою улюблену музику. Андрій тим часом сидів в кімнаті. Раптово він почув музику, що лунала в кухні. Це був його улюблений гурт. Ти слухаєш рок? Здивовано запитав він у Люби, коли та принесла чай. Так, а це мій улюблений гурт. Що тут дивного? Здивувалась Люба. Я теж обожнюю рок. У мене теж це улюблений гурт. З цього дня їхні стосунки почали змінюватися на краще. Вони почали більше спілкуватися, ділитися своїми думками та почуттями. Люба побачила в Андрієві не тільки професіонала, але й цікаву, чутливу людину. Андрій також змінив свою думку про Любу. Вони проводили багато часу разом, обговорюючи музику, книги та інші цікаві речі. Люба почала закохуватися в Андрія, але він, здавалося, не помічав цього. Андрій також відчував симпатію до Люби, але вирішив приховати свої почуття. Він боявся, що Люба не відповість йому взаємністю, і це зруйнує їхні стосунки. Одного дня Андрій знайшов інтернет-шахраїв. Він був дуже радий, що зміг допомогти Любі. Але водночас йому було дуже сумно. Його серце стиснулося від думки, що він зараз піде і, можливо, більше ніколи не побачить Любу. «Дякую тобі, Андрію. Ти мені дуже допоміг», – сказала Люба. Між ними запала тиша. Люба відчула, що зараз саме той момент, коли потрібно зізнатися у своїх почуттях. Але вона боялася зробити перший крок. Андрій також відчував, що кохає Любу, але він не знав, як їй про це сказати. Раптом він не, не витримав. «Любо», – тихо сказав він. Люба підвела на нього свої зелені очі, сповнені любові та надії. Я, я кохаю тебе», – зізнався Андрій. Люба відчула, як її серце починає битися швидше. «Я теж тебе кохаю, Андрію», – відповіла вона.
Наші оплески, дійсно така емоційна, зворушлива історія. От знаєте, мені одразу дві думки так от крутяться в голові. Ну, перша така про реалії життя, про шахраїв в сюжеті було згадано. А насправді це таке, от ми говорили про безпеку під час їзди на велосипеді, але треба ширше подивитися. Не тільки безпека має бути там, коли ми не маємо відволікатись на мобілку, а от коли пропонують купляти велосипеди, все, все можна купляти в інтернеті. Сьогодні це доволі модне таке явище, але треба дійсно дбати про безпеку. Якщо хтось запропонує в інтернеті купити, то щоб не, не натрапити на тих самих шахраїв. Це перша думка. А друга, знаєте, така думка, ну, можливо, більш романтична. От мені щось так захотілося, щоб вони після того, як вони нарешті зізналися в коханні, освідчилися одне одному в коханні, то їм тільки велосипеда, кожному, якби хтось їм подарував по одному велосипеду, от вони б якраз поїхали на, на, на ту велоподорож невеличку, і вони б класно б, я думаю, не тільки б чай, каву пили, вони б взагалі б створювали б нові сюжети життя. От як ви думаєте, в продовженні вашої історії, можливо, буде їм пощастить якось на велосипедах більше так відчути радість життя? Не думали про це?
Це гарна ідея для нового сюжету.
Ну, так, знаєте, хочеться, хочеться, щоб люди на, на велосипедах відчули такий е, позитивний стиль життя. Я розумію, що це тільки початок історії, ми зробили тільки такий анонс початку. І, до речі, до речі, хочу ще нагадати, що тут цікаві креативні відеоілюстрації якраз робив Роман Маслов, от, який теж дуже-дуже є палким прихильником велосипеду. А що б ви, пані Юлія, побажали нашим глядачам на тему щастя, на тему творчості, ну і на тему велосипеду?
Ну, справжнього кохання.
Ну так, ну це так, взагалом. А от як кохання, то класно, але якби кохання...
Ну, насправді кохання це поєднане з велосипедом. Чому? Тому що можна кататися з коханою людиною по велодоріжкам, по Сашиному Яру там ось, або по скверу Стрілка, як Андрій Іванович скинув фотографію з цього сквера чудового. І це дуже чудово, це дуже зблизує, коли у пари є спільне хобі, спільні інтереси. Це і спорт, і хобі, і об'єднує. Тому цілком людям.
Так, так.
Згодна.
Дуже дякую, пане Олександре. Молодіжне телебачення Фест-ТВ. Дійсно, це, це дійсно так. А якщо десь це буде відбуватися, наприклад, на велодоріжках міста Києва, тому що Асоціація велосипедистів України, ну, звичайно, я скажу так, Києву більше пощастило. Я не дуже е, так... Е, Можу пересвідчитися в тому, що в Києві відбувається, але столиця завжди має більше можливості. Воно так, знаєте, апріорі, як аксіома, що не треба доводити, доказувати. От. Але, може, хтось по київським трасам поїздить, може, хтось, хтось в Європі покатається. Тут є багато варіантів. Отож, бажаємо нашим глядачам знайти своє щастя в літературній творчості, а от велосипед завжди вам буде в пригоді, тому що в наступній історії ми дізнаємося про те, як звичайний велосипед, навіть не новий і, і, не, і не пошарпаний, як згадувалося, наприклад, в повісті «Митькозавр із Юрківки». Ну, там такий підліток був, ну, не дуже чемний, скажімо прямо, як воно є. От, але сюжет то класний, то розумієте, нехай в нашому житті будуть чемні велосипедисти, нормальні велосипеди, от, і адаптовані. Головне, щоб ми були психологічно адаптовані, як поводитися. І якщо це будемо робити грамотно, то і творчість буде одразу під час наших велопрогулянок. Це буде надихати, як от в окремих історіях Андрій Мозговий, фотохудожник з Сумщини.
До речі, це цілком реальна історія про манікюрницю, про шахраїв. Зараз головна героїня в Європі, так що вона, можливо,
Угу.
Там не тільки манікюри робить, але й катається <laughs> на велосипедах.
І, до речі, я з вами згоден, і, до речі, дуже успішно, там же велодоріжки, дуже професійно все це поставлено на потік, і, і дуже водії такі, ну, я би сказав, законослухняні, вони поважають і велосипедистів, і закону дотримуються, тому тут дуже, одним словом, їй пощастило.
Так, так.
От. Ну, нехай нашим глядачам, хто не в Європі, все одно пощастить знайти свій шлях на велосипеді, як от учора діти розповідали, як в сільській місцевості вони класно це роблять, що вони відчувають. От, коротше кажучи, побажаємо глядачам такого велопозитиву разом із літературними сюжетами. Кожен з нас знайде свій сюжет. На цьому дякуємо за увагу.